Росія використовує велику кількість дронів-обманок, щоб виснажити українську протиповітряну оборону. Про це заявив начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Почуємо далі.
На сьогоднішній день 50% шахедів летить, 50% дронів-імітаторів. Їхнє завдання – перевантажити нашу систему ППО, щоб в ідеалі по дрону-обманці, який коштує копійки, відпрацювала дороговартісна ракета. Тому їх запускають в такій великій кількості, якщо дивитись на системі «Віраж-планшет». Там все червоне з різних напрямків. 7 напрямків зараз використовує Росія, щоб завдавати ударів шахедами. Після шахедів часто летить ракета, балістична або ж крилата. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ, полковник.
Росіяни почали запускати по Україні ударні дрони нового зразка. Про таке повідомляє Національна поліція. Лише за останній тиждень окупанти атакували Суми такими безпілотниками, які до того ж були спорядженими вибухівкою. Вони малопомітні, схожі на маленький літачок, тихі в русі, мають сірий колір. Їхня бойова частина важить близько 3 кілограмів. Ну і про міжнародні події також. На території Румунії виявили уламки російського безпілотника після чергової російської атаки на Україну. Про це повідомили в Міністерстві національної оборони країни. Уламки дрону знайшли за 500 метрів від кордону з Молдовою у незаселеній місцевості. Там залишилась нерозірвана бойова частина, яку знешкодили на місці. А напередодні Сенат Румунії підтримав законопроект, що дозволяє збивати безпілотники, які незаконно входять у повітряний простір країни. Костянтин Криволап доєднується до ефіру. Це авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, вітання, доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Давайте розпочнемо з цих нових дронів, безпілотників, які використовує зараз Росія. Основна проблема в тому, що вони летять низько і нам важче їх збивати. Чи які ще є такі нюанси, яких ми раніше не помічали в безпілотниках?
Ви маєте на увазі той дрон, що ви показували, там в Сумах вражений був?
Так, в Сумах, який сірий, летить низько, і це щось нове для України.
Чи... Да. Ну, це, розумієте, такого можна наробити там безліч.
Угу.
От по Харкову там атакувала молнію, ідентифікували як молнія. Як це називається? Ну, молнія 26, там молнія 25. Це не має значення. Це маленький літак, який, якщо там прилаштували у нього, ну, незрозуміло, яка там система наведення, або там GPS, або там FPV. Куди він там влучає, куди влучає, туди влучає. Там їх же це не дуже непокоїть. Це ж не дрон для того, щоб досягати військових цілей. Це дрон для того, щоб виконувати терористичне завдання. Більше нічого. Розбив скло в автівці, поранив людину. Ну, запалала якась квартира в багатоквартирному будинку. Це ж не військові цілі.
Бойова частина в таких дронах, якою вона може бути і чи становить вона більшу небезпеку, чи там шахед, до прикладу?
Знаєте, ну, шахед це від 50 до 90 кілограмів, там 85-90 кілограмів бувають моделі. Ці дрончики, вони чим небезпечні? Тим, що їх не помічають, вони зовсім маленькі, їх не бачать локатори, їх важко аудіозасобами там виявити. І коли воно там десь падає, і десь дитина бігає, їй цікаво, або там бабця, або дідусь, йому цікаво, що це там таке впало, а це може бути здетонувати, і саме для цього воно й було ну, розраховано. Тому треба до цих речей відноситись дуже уважно. Побачили, не підходьте, не чіпайте, дзвоніть в поліцію, в МЧС, вони приїдуть і зроблять, у них є спеціальні люди, які знають, що з цим робити. І вони все це зроблять. Самим не чіпайте, відходьте, це загроза. Там може бути 1, 2, ну 3 максимум кілограма вибухівки. Але вони вибухають, і вони там можуть бути з уражаючими елементами, там якісь цвяхи, якісь шарики від підшипників, все що завгодно. Тому не треба це чіпляти.
Хмельницька область просто зараз також доєднується до переліку областей, де оголошена повітряна тривога. Будь ласка, будьте пильні, залишайтесь в укриттях. Зараз бачите мапу тривог. Ну і, власне, загрози застосування безпілотників Російською Федерацією є. Це повідомляють повітряні сили ЗСУ, тому, будь ласка, не ігноруйте ці сигнали. Повертаючись до розмови, пане Костянтине, те, про що сказав Юрій Ігнат, про те, що Росія зараз використовує часто дрони-обманки саме для того, щоб випробовувати нашу систему протиповітряної оборони. Ну і зрозуміло, що ми не хочемо Петріотом або іншою системою ППО працювати по дронам, тим більше по дронам-обманкам, тому що це дороговартісно, ну і фактично, чи має це певний сенс, можливо, ще якусь мету має Росія, використовуючи такі засоби?
Ні, <clears throat> ну взагалі всі шахедні атаки, вони там нібито там намагаються вражати по інфраструктурі, але питаю, якого біса вони тут кружляють між Борисполем, Биковньою, кружляють. Чому він там кружляє, потім летить на Житомирщину? Що він хоче? Він хоче, щоб по ньому вдарили, щоб він потім впав на будівлю якусь, щоб він зробив якусь там біду. А <clears throat> вони почали літати дійсно дуже низько, тому що поставили більш, ну, там дуже багато модернізацій. З того дрону, який був шахедом, там майже 3 роки тому назад, вже майже нічого не залишилось. Тільки ідея і наша назва. А все інше там вже виробляють росіяни на двох заводах, один в Алабузі, інший в Іжевську на куполі. Постачання, основна комплектація йде з Китаю, мотори з Китаю. І Вони зараз обладнані системами, які не такі чутливі до нашого РЕБу, на відміну від обманок. От коли ми чуємо, що локаційно втрачені, це значить, їх РЕБом подавили, вони впали. А шахеди, буває, що можемо їх там все ж таки зачепити, обманути РЕБом, і тоді вони починають там щось таке робити, до того часу, поки пальне буде, будуть літати, але вже під нашим, ну так би мовити, контролем. Те, що стосується подальшого, вони будуть їх модернізувати. Не знаю, чи будуть збільшувати кількість, може будуть збільшувати кількість навіть, але будуть модернізувати і модернізувати в напрямку швидкості і меншої чутливості до нашого РЕБу. Будуть оздоблювати його засобами спостереження, тому що буде один-два, які будуть щось знімати, потім передавати <clears throat> через ретранслятори або повертатися там в ту ж саму Росію або в Білорусію, там падати і чекати, поки його заберуть, і знімуть з нього там інформацію. Я майже впевнений, що нам треба реагувати не на те, що будуть робити росіяни. Нам треба упереджувати можливі дії росіян, і нам треба осваювати методи, які дозволять нам з меншою вартістю займатися збиванням. Те, що ви кажете, не треба ракетами від Петріота збивати шахед. Таке було, мабуть, один раз, і більше такого не було. Але все одно, коли ми його збиваємо ракетами, або коли ми піднімаємо винищувачі, там <clears throat> немає значення, Міг-29, F-16, Міраж. І навіть якщо б'ємо не ракетами, а б'ємо там з кулеметами, одна година експлуатації F-16 більше 20 тисяч доларів. Ну, <clears throat> Міраж може трохи менше, Міг-29 теж менше. Але все одно це досить великі гроші, які треба використовувати для того, щоб забезпечити бойову здатність цих літаків. Тому треба переходити до легкомоторної авіації, кодифікувати наші легкомоторні літаки, робити замовлення, робити системи наведення, займатися прив'язними аеростатами, підіймати їх в повітря. Це весь світ робить. Іран робить, Турція робить, поляки купили американців, американці давно роблять. Поляки купили американців систему 1 мільярд 200 за 4 радари, за 4 таких системи, 1 мільярд 200 мільйонів доларів. І бачить весь повітряний простір над Україною за 400 кілометрів, взагалі на схід на 400 кілометрів. І це реальні речі, але ми кажемо, ой, проблема, проблема, вони почали низько літати. Да, давно було зрозуміло, що вони будуть літати все нижче і нижче. Треба мати систему, яка може спостерігати за їх польотами на малій висоті, виявляти і передавати не той же самий віраж-планшет, про який каже пан Ігнат.
Угу.
Ми можемо сказати, що така кількість використання безпілотників російських, от, власне, минулого тижня ми навіть спостерігали, що там за добу росіяни могли пускати більше 200 шахедів або різних видів безпілотників. Тобто, ну, це значно більша кількість, ніж ми там спостерігали, до прикладу, місяць тому. Чи погоджуєтесь ви з тим, що це пов'язано із вартістю запуску шахедів, наприклад, з пальним, скільки необхідно, щоб використати, запустити ракету, і для того, і скільки треба ресурсу для того, щоб запустити безпілотники? Тобто, по суті, росіянам вигідніше запустити 200 шахедів, ніж запустити 10 ракет.
Ну, зараз шахед вартує десь, там хоча було, чи то вчора, чи то позавчора бачив якесь повідомлення, вони там оцінюють вартість шахеда в 50 тисяч доларів. Такого вже давно не було. Причому поважне видавництво, але вони там не розуміють, що Х-101 – це основна ракета, яка використовується проти нас. Ну, то Бог з ними. А те, що стосується шахеда, останні оцінки вартості шахеда на рівні 150, 180, 200 тисяч доларів в залежності від комплектації. А вони їх запускають на рівні там, ну, десь дійсно, ну, майже в середньому за добу десь 80, отак от. Інше це обманки. Шахеди, значить, 80 помножаємо на його вартість, отримуємо гроші. Коли обманок в два рази така ж кількість, як шахедів, то відповідно вартість атаки стає в два рази менше в перерахунку на один шахед. Да? Тому що тут же, знову ж кажу, військові цілі нема. Є мета терористична. Якщо є військова ціль, от тоді за шахедами можуть політати навіть крилаті ракети, але вони зараз їх не дуже там експлуатують. А скоріш за все будуть використовувати іскандери, тому що іскандер досить точна зброя, вона швидко розгортається, і ми бачимо атаку іскандерами, коли вони вже фактично вийшли на пускові рубежі.
Угу. Дякую дуже. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був зі мною на прямому зв'язку. Спасибі вам.